Можна виключити ветер. Порада на літо. Ова, грациозно входим в кадр. Грациозно беремо собаку. Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Літо вже вступає у свої права, ну, принаймні календарно. В будь-якому випадку нам прийшов час робити повний таро-прогноз на літо 2025 року для всіх знаків зодіаку. Ми розглянемо літо з точки зору загальних вайбів, особистого життя і, звісно ж, кар'єри та фінансів. Тому сідайте зручніше і давайте дивитись. А мене звати Наталія Миронова, магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань та арт-терапевт за освітою, а працюю я ще й тарологом та відьмою. Ні, я зараз не буду вам діагностувати 300 тисяч псувань і не буду вимагати за їхнє зняття мільярди грошей. Моя мета полягає в іншому. Я хочу, щоб кожен українець міг покращити якість свого життя, як із психологічної, так і з енергетичної точки зору, тому що коли поруч досі існує одна недокраїна, ментально здорове суспільство – це неабияка перевага. Тож сідайте зручніше, загадуйте себе, думайте про себе. Будемо дивитися. Розпочнемо ми з вогняних овнів. Давайте подивимося, що на вас чекає влітку, які загальні вайби. Овни, ви ж там взагалі не вогняні, ви по жриці такі, ну ти неси мене, ріка, все просто відбувається якось зі мною. Я не беру в цьому участь, але я беру в цьому участь. Я річка, надіюсь, не вонючка. Загальні вайби цього літа достатньо пасивні, я б сказала. Ви просто будете спостерігати за всім, що з вами відбувається, приймати, що з вами відбувається, але не давати тому жодної оцінки і не брати якоїсь активної участі. В принципі, це непоганий підхід, але він вам достатньо невластивий. Тому не нехтуйте якимись активностями, тому що влітку буде більше хотітися стати пасивніше, ніж ви є зазвичай. Це може проявлятися навіть у зустрічах з близькими людьми, коли ви наче вже домовилися, такі, та, давайте зустрінемось, все хорошо, отлично, але потім в останню секунду ви такі, в дивані так хорошо лежати, я так не хочу нікуди йти, і все, і ви зливаєтеся. І просто можна так просидіти все літо вдома, воно вам треба. В особистому житті в овнів буде, в принципі, тут або-або. Якщо ви маєте тривалі стосунки і в точці зараз, коли ви дивитеся цей розклад, вони вам комфортні, то вони просто будуть тривати літом, комфортна зона комфорту, це є моя людина, я наче її там просто 100 тисяч років знаю. Просто от окей, гарні за всесвітом стосунки. Дуже гарні, дуже приємні, без якихось емоційних там скачків суттєвих тощо. Просто нормальні, адекватні стосунки. Якщо у вас стосунки такі зараз в цій точці, коли ви дивитеся цей розклад, такі, ну, не досить стабільні, то є високий ризик, що влітку 2025 року ці стосунки закінчаться природнім шляхом. Тобто величезний цикл вашого життя, який наразі некомфортний, він якби завершиться, обнулиться, і ви зможете потім згодом відкриватися у новий свій досвід. Якщо ж ви зараз самотня чи самотній, то тут є високий потенціал саме влітку зустріти людину комфортика. У роботі та самореалізації, давайте подивимося, о боже мой, що таке? Боже, тут якісь інтриги, маніпуляції, якісь обмовки за спиною, За вашою дуже обережно, тому що високий ризик того, що за вашою спиною на роботі ваші реалізації будуть плестися інтриги. Вам можуть щось не домовляти, вам можуть не розкривати інформацію робочу наповну, вам можуть сказати одне, але насправді буде абсолютно інше. Наприклад, не знаю, Маруська, нема в нас зараз грошей підняти тобі зарплату, але ти от перепрацьовуй, як перепрацьовувала безкоштовно, да? А компанія тим часом гребе там якісь умовні мільйони. Тому перевіряйте всі слова, все те, що вам кажуть, все те, що вам розповідають. Краще, щоб це було десь зафіксовано на папері, щоб у вас було підтвердження слів інших людей. А також робочі переговори, які ви будете вести, краще вести у письмовому варіанті, щоб у випадку, якщо щось піде не так, ви мали чіткий доказ того, що ця людина це казала чи писала і це мала на увазі. То влітку на роботі, ну, треба стати подозрительним немножко. І давайте подивимося пораду вам на літо, любі овни. Тупо чисто бути собою вогняною чи вогняним, протискати свої інтереси, не підстілатися ні під кого, не гнутися ні під кого, не шукати компромісів там, де їх не існує, і не нехтувати своєю сексуальністю і сексуальною сферою життя. А ми переходимо до тільців. Давайте дивитися, який ваш загальний вайб на літо 2025 року. Тільці, ну йоли-пали, просто якась, ви підете влітку в якусь позицію жертви, ну може, не знаю, може це, звісно, програється так, що ви почнете займатися йогою чи стоянням на руках, але, скоріш за все, це просто буде така позиція жертви, гіперпасивна, що мається на увазі, те некомфортно, що відбувається в вашому житті, ви не будете готові змінювати. Просто буде ось таке, ну да, мені нравиться Лера, не люблю її. Так звільнись. Ну, ти розумієш, в мене там обставини. І ви можете знайти мільярд прикладів, мільярд обставин, які вам заважають щось змінити, аби нічого не робити. Але насправді ви самі себе підвісили в такий спосіб. Тобто ви можете змінити своє літо і зробити його з літо застою на літо, навпаки, яскравого чудового шляху. Яким чином? Почніть робити антонім того, що ви робили раніше. Тобто ваші ті минулі дії завели вас у стан глухого кута. Відповідно, вони були неправильними, відповідно, вони їх мали робити наоборот. Тому, наприклад, якщо ви раніше їздили на роботу на метро, то тепер почніть їздити на роботу іншим шляхом, на автобусі. Якщо ви раніше прокидалися зранку і спочатку там ніжилися в ліжечку 5 хвилин, то тепер прокидаєтеся зранку і починаєте одразу робити якісь активні дії. Тобто повністю потрібно на 180 градусів перевернути своє життя. Що, до речі, буде по особистому життю. До речі, непогано. В принципі, літо по особистому життю для тільців сповнене любов'ю. Це може бути як і просто наявні стосунки, які достатньо глибокі, глибинні, сповнені турботою, підтримкою, емоційною такою прив'язаністю, так і висока перспектива зустріти нові собі стосунки, якщо ви зараз самотні чи самотні. Ця людина буде, скоріш за все, світленькою, кудрявенькою, або буде дуже сильно хотіти стати кудрявенькою. Вона буде така дуже тепла, дуже щира, приваблювати увагу, вона може бути пов'язана з творчістю, або просто любити там співати чи танцювати, І так далі. Можете зустріти її в натовпі, в компанії якихось людей. І переходимо до роботи для тільців на літо 2025 року. Просто ви будете стабільно працювати. Якщо ви чекаєте на якийсь новий офер, нову робочу пропозицію, то рішення може трошечки бути відкладатися з однієї сторони, тому що ви будете трохи в очікувальній позиції, з іншого боку, тому що, в принципі, в цілому процеси можуть трошечки затягуватись. У наявній сталій роботі стабільній все буде так, як завжди, тобто без суттєвих змін. Єдине, що може бути невеличкий плюсик по грошах. Порада для тільців на літо 2025 року. Любити бути любимими, робити те, що ви любите, шукати джерела натхнення. Це можуть бути хобі, це можуть бути, наприклад, регулярні прогулянки, саме що ви щиро любите, не так, що надо зайнятися спортом, а я його в рот віддала. Те, що я обожнюю просто дивитися серіали ввечері після роботи, і ви ввечері після роботи дивитеся серіали. Ну, понятно. А тепер переходимо до близнюків. Як для вас в цілому пройде літо 2025 року? Ой, боже, <laughs> що це вообще непонятне. Тут у вас буде і злети, і падіння, і все хорошо, а завтра все погано. Ви ще й самі собі будете драми додавати. До речі, дуже високий потенціал поїхати кудись у відпустку, у теплі країни, розважитися, відчути ось таке відчуття свят. Але в цілому у вас життя буде влітку бити ключем, що називається, інколи по голові, тобто можуть бути такі драматичні ситуації, якісь сварки з близькими людьми, чи то розходження навіть з близькими людьми. Якщо ви це планували, то життя у вас таке, все, давай, уходи від него. А також різко життя буде змінюватися у позитивному ключі, тобто бах, і все стало хорошо, і там позустрічалися з друзями, і по роботі підвищилися. Що таке? А откуда всі ті блага мені? Не хвилюйтеся, завтра їх не стане. Тобто постійно буде ось так от вас кидати з крайнощі в крайнощі, а також будете дуже багато ходити по колу стосовно затягнутої ситуації, яка у вас наразі в житті є. Переходимо до особистого життя. Для близнюків в особистому житті, ну, якщо у вас є сталі стосунки тривалі, то, ну, ви будете просто общатися з цією людиною, можливо, більше збільшитись общення по смс-кам чи щось такого роду. Якщо ж ви самотні чи самотні, то тут так само зверніть увагу на сайти знайомств, на те, де можна переписуватися для комунікації. Це гарна ідея, у вас можуть бути якісь цікаві зустрічі, але здебільшого це буде якесь поверхневе спілкування, це непогано, не повинні ж одразу стосунки ставати якимись бешеними. По роботі у близнюків літо 2025 року можливо якесь додаткове навчання, додаткове отримання навичок, компетенцій, знань і так далі. Це не обов'язково якийсь масштабний дорогущий курс, це може бути книжка, подкаст і так далі. Поради для тільців на літо 2025 року звучить як, до речі, додайте спорт в своє життя. Не нехтуйте спортом, причому на регулярній основі. І я би сказала, що треба додати спорту, де ви будете прямо напрягатися і втомлюватися, і буде вам щастя. Раки влітку 2025 року в цілому проведуть їх у самонакручуванні, якісь обмежуючі переконання в голові, я погана людина, я чогось не зможу, може бути підвищений ризик до емоційного вигоряння влітку, тому не нехтуйте відпочинком. Взагалі, в цілому влітку будете боротися зі своїми тарганами в голові, з обмежуючими переконаннями, з усім, що вам здається, звісно ж, це зовнішні фактори, а насправді все те, що ось тут сидить, воно вам буде ще вставати ось так поперед лиця.
В особистому житті для раків все буде сповнене якимись інтригами, маніпуляціями, співзалежними стосунками, причому неважливо, чи ви в стосунках, чи ви самотні. Тут просто якісь стосунки, де він аб'юзер, а вона жертва, а потім вони помінялися ролями. Можете, до речі, подивитися серіал «Пліткарка». Ось пара Чак і Блер дуже сильно інтерпретує особисте життя для раків улітку 2025 року. Якщо ж казати про роботу, то робоча галузь раків, просто що то, коротше, раки, не очень все добре у вас пройде під десяткою кубків. Це про надмірні емоційні якісь прояви, то сміх, то сльози, то зриви, то істерики. Я називаю цю карту картою місячних, тобто будуть дуже такі сильні емоційні сплески, наче стан ПМС. Ну, такий собі розклад. Тут давайте подивимося вам пораду. Порада на літо 2025 року для раків звучить як не бійтеся експериментувати. Причому експериментувати від додавання нової приправи до вашого супу обіднього, до того, що ви там давно захотіли залізти на якусь гору і така, боже, може, вітати діть, надо це зробити. Ми переходимо до львів. Леви, давайте подивимося, що ж буде чекати влітку 2025 року вас. Ну, в принципі, все в цілому буде так, як є зараз. Процеси життєві, вони циклічні, вони перетікають у вас. Достатньо непогано вибудована структура. Також можуть бути якісь додаткові парні переговори, ділові, бізнесові, там партнер, це мій партнер, от такого якогось роду. До речі, про партнерів в особистому житті у левів можуть бути якісь образи, якесь вороже ставлення, якесь бажання помститися. Якщо ви самотні чи самотні, то такий аркан не дуже благоприємний для побудови нових стосунків, поки ви не пропрацюєте образи і тригери, травми від минулих своїх взаємин. Якщо ж ви у парі, то може погіршитися якісь ситуації, те, що вас натхне на такі не скандали великі, а маленькі дрібнички, які вас зачіпають. Господі, ну я тебе вже 10 місяців прошу, ну не кидайте свої брудні шкарпетки на підлогу, ну прибери. От, а він не прибирає, не прибирає, вас вже це допікує, ви така... Ось такого якогось роду. Якщо ж казати про робочу галузь для левів влітку 2025 року, то тут у нас карта місячних. Ви або дуже сильно втомилися і вам вже треба відпочити, або просто будуть якісь ситуації, які пов'язані з надмірним проявом ваших емоцій. То сміх, то сльози, то зриви, то якісь істерики, як стан ПМС. Дуже обережно просто будьте до того готовими. Це не означає, що все літо на роботі у вас пройде ось так, але будуть якісь такі локальні ситуації. Порада на літо 2025 року для левів звучить як не нехтуйте новим джерелом знань. Можете прочитати якусь нову книжку, пройти курс, подкаст і так далі. До речі, я навчаю користуватися колодою Таро Тота, найскладнішою системою таро у світі. Я роблю ці незрозумілі картинки зрозумілими. Мої учні працюють як тарологами у класних компаніях. Да, так можна було м'яко і для себе, на себе. Влітку буде наступний потік учнів, то, можливо, я чекаю саме на тебе, бо беру я не всіх. Спочатку я роблю безкоштовну діагностику на потенціал в таро. Щоб не пропустити запуск, підписуйся на мій Instagram.
А ми переходимо до дів. Яким же буде літо 2025 року для дів? Ну, тут можуть бути завершення циклів, тобто, якщо ви давно збиралися піти звідкись чи від когось, ви підете, а також дуже обережно по грошам, тому що високий ризик схопити собі боргів, кредитів, позик і так далі. В особистому житті для дів улітку буде все, ну, з одного боку, якщо ви самотня діва, то обережно, до вас може пристати, от що називається тюбік. Ну, от, по-другому не назвеш. Знаєте, от такі, які як паразит, присобачить нарцис, арбузер, такий, що буде маніпулювати, а ви навіть одразу не поймете, що від вами маніпулює. Ось такого якогось роду. То краще просто придивляйтеся до кожної людини, яка приходить у ваше життя. Якщо ж ви устали в стосунках, то тут, в принципі, все відносно непогано, все буде так, як є. І єдина вам рекомендація – додайте творчості спільної якоїсь, можете разом помалювати, поліпити з глини, сходити на курси кроки життя, що завгодно. У роботі для дів цього літа буде якесь неблагоприємне зовнішнє середовище для вашого розвитку. Тобто я би не сказала, що ви щось там сильно втратите, але, скоріш за все, нового ви чогось не набудете. Не тому, що з вами щось не так, а тому, що просто зараз не на часі. Тому звертайте увагу на те, щоб зберегти те, що ви зараз маєте, а не на подальший розвиток. Ну, з осені почніть, будь ласка. І рекомендація для дів на літо звучить як приймайте рішення всі холодною головою, не емоціями, а логікою та розумом. І інколи вам навіть не завжди потрібно прислуховуватися до чужих порад. А наступні терези. Давайте дивитися, що у вас там. У вас там, ой, ви, до речі, будете така жінка, яка зробила саме себе. Ви можете зрости як особистість цього літа, як в емоційному плані, так і в професійному, так і в особистому житті, в усіх галузях відбудеться level up. Також єдине, що ви будете менше звертати увагу на емоційну складову взаємин між людьми, то не забивайте, коротше, на емоції. Ви можете розробити, відробити проєкти, які вам не подобаються, піти від людей, які вас вже задовбали, без там сожалінь, ви до того повністю готові, і це рішення, яке просто для вас найкраще. Також ви можете змінювати, одягати маски, підлаштовуватися під події, якщо вам це вигідно, слухаємо, не засуджуємо. В особистому житті, в принципі, тут все достатньо непогано. Тут або ви будете піклуватися, або про вас будуть піклуватися. Дуже достатньо така імператриця, тепла карта для терезів, які вже у стосунках. Це час, коли дуже висока перспектива завагітніти. Якщо ви планували, то працюйте над дитинкою влітку. Або разом з партнером чи партнеркою зростити у ваших стосунках щось нове. Проект, собаку завести, машину купити і так далі. Якщо ж ви самотні чи самотній, то тут дуже висока перспектива зустріти собі партнера чи партнерку, з яким ви пройдете ледь не на все життя. То приглядайтеся. Стосовно роботи для терезів цього року, все, в принципі, непогано. Єдине, що інколи, не все літо, але інколи можуть такі ситуації, де вас ззовні щось буде обмежувати, ваш там розвиток, ваші проєкти, вашу трудову діяльність і так далі. І вам буде здаватися, що це такі величезні перешкоди, що їх просто нереально подолати, вони такі агромезні, але насправді це не є правдою. Перешкоди, вони дійсно будуть, ви не накрутили себе, ви нічого не вигадали, але вони будуть меншими, ніж вони здаються у вашій голові. Тому по роботі вам рекомендація, що би не відбувалося, не здаватися. Ну і давайте перейдемо до рекомендацій на літо в цілому. Літо в цілому, ой, тут Просто треба, в общем, бути супер собою, харизматичною, сексуальною. До речі, можете проекспериментувати з одягом, додати собі більше якихось таких відкритих акцентів, декольте чи щось такого, тому що треба бути собою, не підлаштовуватися, не під кого. Ви унікальна особистість. Наступний скорпіон. Скорпіони, що там у вас? Для скорпіонів літо 2025 року пройде, я б сказала, непогано, не хорошо, непогано, середньо, нормально. Періодично будуть спалахи фізичної активності, періодично будуть якісь компанійські зустрічі, періодично буде якась внутрішня зростати мотивація. Ну, от нормальок. Стосовно особистого життя для скорпіонів, в принципі, дуже буде дуже хорошо. Може щось збагатитись, примножитися і так далі. Це може бути так і в фінансовому плані, якщо у вас з партнером чи партнеркою спільний бюджет, а також в цілому просто зрости стабільність ваших стосунків, зрости довіра між вами, додатися щось. Можливо, буде якась нова дорога покупка, ваш спільний побут, такого роду. На роботі у скорпіонів влітку 2025 року, в принципі, все буде достатньо непогано. Ви можете додати, відкрити собі нову таку творчу жилку, ставити собі якісь нові високі плани. Єдине, що перевіряйте їх на реалістичність, тому що інколи буде такий вайб, знаєте, замріяної дівчинки, яка помріяла, помріяла, але не перейшла до реалізації безпосередньо. Тому просто робіть ваші мрії вашими планами, це дуже важливо. Порада на літо 2025 року для вас звучить як спілкуйтесь. Треба дуже багато спілкуватися з людьми, причому не тільки в вашій там професійній галузі, не тільки в особистому житті, взагалі просто перебувати серед людей, я б сказала, базаріть. Козоріг влітку 2025 року в цілому проведе дуже добре, буде такий гарний емоційний вайб. Єдине, що будьте дуже обережними стосовно шахраїв, є високий ризик, що вас можуть якось ошукати. Почитайте додатково про кібербезпеку і буде вам щастя. Якщо ж казати по галузям життя, то в особистому житті може початися шлях якихось нових стосунків з нуля, якщо ви не в стосунках, але і також обнулитися стосунки, в яких ви зараз перебуваєте. Якщо ви хочете краще розібратися у ваших стосунках, то можете забігти до мене у телеграм-канальчик, там я даю дуже класні психологічні рекомендації стосовно того, як покращити стосунки з собою, з партнером, з партнеркою і все інше. Тож переходьте. Робота для козорігів буде, ну, все плюс-мінус було як завжди, але у вас може зрости ваш синдром самозванця. Боже, може якось я неправильно щось роблю, щось зі мною не так, я така погана і так далі. І загалом в цілому через це зросте невдоволення. І тут проблема, ну так, в роботі теж може бути проблема, але дуже потрібно ще попрацювати з вашою самооцінкою. Дівчатки, ну ви шикарні самі по собі. До мене це на консультації приходять жінки реально шикарні, просто офігезні. І такі, блін, я нічого не варта. Я думаю, ти що, тютю, альо, та ти варта всього, випиши все, що ти зробила для себе в роботі класного, чого ти вже досягла за всі ці роки, просто потім перечитай і перечитуй інколи, і ти офігієш. І рекомендація для козорігів на літо 2025 року звучить як зв'яжіться з родиною, зустріньтеся з родиною, з близькими друзями, прям такими, з якими дуже довго років спілкуєтеся, застілля дуже вітаються. Потрібно ваше тепле, сімейне, затишне коло. А наступний у нас водолій. В цілому літо 2025 року для водоліїв пройде, ну, Типу з перешкодами. Можуть з'являтися неочікувані перепони на вашому шляху. Це може там, наприклад, збирались кудись їхати, в останній момент машина зламалась. А ви такі: о, в мене завтра має бути підвищення, а в останній момент начальник захворів і нічого не відбулося, і всі ці процеси позатягувалися і так далі. В особистому житті, давайте подивимося, в особистому житті може зростати ваша манічка контроля, як в цілому особистого життя. Давай структуруємо все, що між нами відбувається. Давай будемо стоп слово, коли ми сваримося і вже не можемо сваритися. Це прикольно структурувати, але все-все-все під шаблон якийсь, під табличку в особистому житті ви не зможете загнати. А також тут обережно, дівчатки, будете контролювати або ви дуже жорстко, дуже сильно, або вас. Причому контролювати так, що а куди це ти витратила 8 гривень? І ти така, ну, просто з кармана випала. Угу, що там коханці в тебе? В роботі влітку 2025 року для вас буде все, ну, непогано. Тут, до речі, може бути старт чогось з нуля, тобто, якщо ви дуже довго чекали на робочий офер, то ось, дочки, він влітку на вас буде чекати. Якщо ж ви зараз працюєте на сталій роботі, то тут обережно ви можете стати трошки більш безвідповідальною. Ну, я не осуждаю, звісно, тому що там хочеться отдохнути, але, ну, на роботі потрібно працювати. Порада в цілому на літо 2025 року для вас звучить як так: працювати цього літа – найкращий вибір. Я працюю як якість. Працюю, працюю, працюю по чіткому плану, по чіткому графіку, без суттєвих змін. І останнє, але не за значенням, наші рибки. Давайте дивитися, як пройде для вас літо 2025 року в цілому. В депресії. Не нехтуйте, пожалуйста, своїм ментальним здоров'ям. Давайте подивимося в особистому житті, може стане краще. В особистому житті, якщо ви не в стосунках, то, скоріш за все, ви можете залишитися без стосунків, тому що, в принципі, ви так от почали віддалятися від людей, відгороджуватися від них, люди вам стали якісь некомфортні, незручно з ними спілкуватися, бісять, коротше. Якщо ж ви у стосунках, то перевірте партнера чи партнерку на наявність подвійного або потрійного дна. Це не означає, що треба прямо за ним ходити винюхувати все на світі, але він може вам чи вона щось не договорювати. В роботі та самореалізації рибки, рибки, рибки. Якщо ви працюєте менеджером з продажів, хтось, хто працює з маркетингом і так далі, то все у вас буде окей, так, як є, в принципі, наразі зараз. Якщо ж ви не працюєте в перерахованих галузях, то тут обережно, тому що вам можуть на роботі не все договорювати. Трошечки надурюнькувати. Тобто сказали, що ні, у нас нема бюджету зараз підвищити тобі зарплату. Насправді, звісно ж, бюджет є, але нам подобається, що ти безкоштовно працюєш, тому працюй безкоштовно пока. То все перевіряйте ретельно і не соромтеся просити підтвердження слів того, що вам говорять. Порада на літо 2025 року звучить для вас як, здайте, до речі, аналізи загальні чекап організму, треба там кров на біохімію, щось такого роду здати, просто звернути на це увагу. А я сподіваюся, мій розклад був для вас корисним, і ваше літо тепер пройде для вас якомога краще, тому що таро ніколи не передрікають злий неминучий рок, вони можуть стати надійним путівником на вашому житті для того, щоб ви знали, Як зробити це літо найкращим для вас. А я з вами прощаюся, ви не забудьте на мене підписатися, тому що тут буде ще безліч класних розкладів.